Впродовж доби 10 липня 2024 року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 12 ударів по районах зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, а також уразили дві артилерійські системи та одну станцію радіоелектронної боротьби радіолокаційну станцію рашистських окупантів. На Покровському напрямку було знешкоджено 162 рашистських окупанта, 97 з них безповоротно, знищено 3 бойові броньовані машини «Тигр», 1 120-мм міномет, 4 ворожих автомобіля та 1 дрон «ZALA». Крім цього, пошкоджена ще одна бойова броньована машина «Тигр» рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 14 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-131/136» рашистів. Українські захисники продовжують впевнено протидіяти спробам російського агресора просунутися в глибину території нашої країни. Сили оборони щоденно зривають підступні плани ворога, завдаючи йому суттєвих втрат у живій силі та техніці.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено супутникові світлини наслідків атаки 1 липня 2024 року на військовий об'єкт рашистів на мисі Фіолент у тимчасово окупованому Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. В Татарстані гепнувся екскурсійний легкомоторний літак. Трійко кацапів перетворилися на хороших росіян, ще одна особина на шляху до перетворення. Кажуть, у Ставропольському краї невідомі спалили 230 гектарів пшениці за допомогою 50 луп. Оприлюднено супутникові світлини наслідків атак на пороховий завод у місті Котовськ в ГАУ Тамбов 4 липня 2024 року і нафтобазі у місті Калач на Дону в ГАУ Волгоград 9 липня 2024 року. Повідомляють, що ГАУ Белгород нібито опинилась під обстрілами. Непізнані безпілотники атакували Ростов. Кажуть, напередодні непізнані дрони атакували одразу дві військові частини рашистів в ГАУ Астрахань.